Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. І сьогодні, поки кава гаряча, я хочу познайомити вас із новинками моєї колекції. І перший красотун – це італійська мрія. Італія у флаконі – це To Be Police The Tattooart. Випущений у дві тисячі сімнадцятому році. Це парфуми про відпочинок, про неймовірно красиву італійську тосканську землю. Тут поєднані кленовий сироп, цвіт яблуні, слива, фрезія, солодкі ноти, він доволі таки солодкий, він компліментарний, шлейфовий, геліотроп, фіалка, гвоздика, троянда, жасмин, маршмеллоу, мускус і кедр з сандалом. Дуже красивий, він мені нагадує бабусине сливове варення. Дуже його полюбляю. Спочатку познайомилася з ним у вигляді відливанта від пані Юлії парфуманки, а зараз придбала собі сорок мілілітрів цієї краси. Наступний аромат, теж я його, про нього дізналася завдяки сліпим затестам. Це пані Валевська, він в мене ще запечатаний, ще тільки вчора з зранку забрала його з пошти. Замовляла я його на Notino. Він зараз там по приємній ціні. І це аромат, який мені дуже схожий на... Це аромат, який дуже мені схожий на Amore Amor Cacharel. Дуже красивий, випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це поєднання грейпфруту, апельсину, мандарину, груші, персика, півонії, магнолії, фрезії, а також пачулі, сандалу, ванілі і шкіри. Теж дуже красивий аромат на другу половину літа, осінь. Це аромат про таку ніжну, романтичну атмосферу. До речі, саме через це підібрала таку картину. Наступний аромат – це Madame Gres. Цей бренд мені дуже подобається, і це перший дубль в моїй колекції, тому що е, вже сто мілілітрів я разом з мамою відпила. До речі, тільки вчора побачила, наскільки тут красива сукенка, е, і дама в цій е, сукенці на нас поглядає. Взагалі, Madame Gres – це бренд е, не тільки парфумерний, а і бренд одягу. На жаль, зараз він уже, наскільки я знаю, не існує. Подивіться, будь ласка, це краса, це аромат, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році, і його парфумеркою була Сідоні Лансасер. Тут поєднання ананасу, кардамону, грейпфрукту, магнолії, півонії, фрезії, пачулі, сандалу, ванілі та шкіри. Цей аромат дуже часто порівнюють із Коко Мадмозель двохтисячного року. Ну і остання краса, це, правда, залишок в флаконі, це неймовірний італійський бренд Nobile тисяча дев'ятсот сорок два. І цей бренд має дуже красивий аромат La Danza Belle Liberale дві тисячі дванадцятого року. В перекладі звучить як танець бабок або танець стрикоз. Це дуже красиве поєднання червоного яблука, бергамоту, кориці, какао, ванілі, мускусу і кедру. Це аромат такого класного карнавального відпочинку, яблук в карамелі, і це аромат осені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам це коротеньке відео. Напишіть, які із цих парфумів у ваших колекціях також є. А моя кава вже вистигла, тому я з вами прощаюся. На все добре, до побачення!